Чеська делегація на Прикарпатті. Надзвичайний і повноважний посол Чехії в Україні Іван Почуха зустрівся з представниками місцевої влади. Також делегати спілкувалися з прикарпатськими підприємцями, адже в області діє 36 чесько-українських виробництв. Перспективи розвитку двосторонньої економічної співпраці доволі багатогранні, переконаний чеський дипломат. Це водне господарство та АПК, біоенергетика і фармацевтика, туристична інфраструктура Прикарпаття також інвестиційно приваблива галузь для чеського капіталу. У рамках економічної дипломатії іноземні візитери уже відвідали південні регіони України – це Херсонська, Одеська та Миколаївська області.
Я бы хотел вернуться где-то в будущем, в ближайшем будущем, хочу сказать, с группой чешских предпринимателей и с группой представителей чешских институций, таких как, например, Чешский экспортный банк, Czech Trade. Просто это органы, которые занимаются поддержкой чешского экспорта. Я только что возвратился из такой похожей миссии в Одесскую, Миколаевскую и Херсонскую область. И отзыв наших предпринимателей, отзыв местных органов очень хороший. А это не только клише, потому что я вижу потом конкретные результаты.